Освіта Надвірнянської територіальної громади в умовах воєнного стану. Під такою назвою відбулася щорічна серпнева конференція директорів закладів середньої, дошкільної, позашкільної освіти. На заході обговорили питання підготовки до нового навчального року. Українські діти вперше підуть до школи в умовах війни. Тому, як зазначив у вітальному слові міський голова Зіновій Андрійович, найголовніше сьогодні – це безпека школярів та якісний навчальний процес.
Нам в тиловій області з двадцять четвертого лютого цього року поставлено дуже багато викликів, завдань, які пов'язані з обороноздатністю нашої країни. І хочу подякувати вам всім за те, що завершальний навчальний рік, травень дві тисячі двадцять другого року, підготовка до нового навчального року двадцять другого двадцять третього років говорить про те, що освіта нашої Надвірнянської міської територіальної громади максимально згуртована і все робить для того, щоб діти отримали якісну освіту. Так, безпека понад усе. Так, безпека, вона сьогодні є не то, що на першому місці. Безпека – це є фундаментом для того, щоб ми розуміли, як нам вистояти, як нам тримати ситуацію. І водночас не забувати про наших хлопців, про наших захисників і пам'ять про наших героїв.
Налагодити роботу у навчальних закладах громади в умовах воєнного стану справа непроста. Та освітяни кажуть, з завданням справились. На сьогодні через війну в Україні за межами держави тільки з Надвірнянської громади знаходиться п'ятсот вісімдесят шість школярів. Також перебувають за кордоном п'ятдесят сім педагогів, дванадцять працівників освіти на передовій боронять рідну землю, зазначила у своїй доповіді начальник управління освіти Тетяна Дземюк.
Ми з вами спрацювали правильно і вчасно і професійно організували дистанційне навчання для наших дітей. Адже двадцять четвертого лютого жодна дитина не прийшла до школи, тому що ми чітко розуміли, що сталося в нашій державі. Ми з вами у двадцяти трьох закладах нашої загальної, загальної середньої освіти, закладах дошкільної освіти і позашкільної освіти розгорнули тисячу п'ятсот сорок три місця для числа внутрішньо переміщених осіб. Пригадую, як ми всі підключились до цієї роботи. Більше дев'яноста осіб зараз наших чоловіків, батьків, братів, сестер, наших племінників, зятів захищають нашу державу. Тому дякую вам усім, дякую всім їм за те, що ми маємо можливість зараз бути тут. Станом на сьогодні у нас дев'яносто два учні з числа внутрішньо переміщених осіб зараховані до закладів освіти нашої територіальної громади. Було проведено навчання для діт-, людей, внутрішньо переміщених осіб, які хотіли навчатися української мови. На жаль, цих людей було дуже мало бажаючих, але якщо будуть, буде, ми вивчимо ще потребу, чи є така, будемо бачити, ну, надіємося, що все буде гаразд і нових внутрішньо переміщених осіб у нас не буде, але ми не можемо цього знати, тому знову організуємо навчання для людей внутрішньо переміщених, які бажають вивчати українську мову. Всього було проведено таких двадцять шість занять В них взяли участь двадцять дві особи.
Тетяна Дземік розказала про здобутки в освітній галузі громади, високий результат, який кожного року показали випускники.
тридцять три випускники нашої громади склали національний мультипредметний тест і отримали сто дев'яносто два і більше балів. Серед них шістнадцять випускників Надвірнянського ліцею «Престиж», один учень Лоївського ліцею, один учень Надвірнянського ліцею номер три отримав двісті балів. П'ять випускників Надвірнянського ліцею «Престиж» отримали по двісті балів з двох предметів, тринадцять випускників по двісті балів з одного предмету.
Про особливості трудових відносин в умовах війни та роботу інформаційно-аналітичної системи Evaluate для зовнішнього оцінювання та самооцінювання освітніх і управлінських процесів доповіла Ярослава Скуматчук, головний спеціаліст відділу моніторингу та позапланового нагляду контролю закладів освіти. Ішла мова і про національно, ішла мова і про національно-патріотичне виховання як основу формування нації. Всі школи готові прийняти учнів, садочки дошкільнят. З першого вересня планується запустити дітей за шкільні парти.